Ми тільки що в церкві молили Бога за все, що нам потрібно в нашому житті. А зараз після е, нашої молитви у храмі слухаємо духовну музику, е, яку ми хотіли разом з громадою, з Долинською, е, з Долинським місцевим самоврядуванням, е, в, в великій підтримці пана Юрія Мазура, музичної школи, всіх разом, всіх наших людей хотіли, власне, в якийсь спосіб також і матеріальний допомогти нашим захисникам з десятої штурмової бригади «Едельвейс», представник, який тут біля нас є, щоб в якийсь спосіб, знаєте, як Бог каже, треба надіятися на Бога, але треба робити що все, все, що є в наших руках. Тому ми і зараз і молимо Бога, і стараємося допомогти нашому народу через допомогу нашій армії. Нехай Бог благословить всіх вас, які ви сьогодні прибули для того, для того, щоб разом і молити Бога, і допомагати нашій армії. Слава Ісусу Христу! Але слово ще дам пану Юрію Мазуру, а потім дам ще пану Ігорю, то є директор офісу е, Карпатського лісництва. То він сьогодні під його проводом прибули лісники з Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської областей, які хотіли тут також в цей день, коли вони відзначають свій день, свої урочистості як Дня лісника, молити Бога про захист для нашого народу. Навіть встановили на, на каплиці гробу Господньому, де люди моляться хресну дорогу завжди в своїх переживаннях, встановили такий хрест поклінний, як вияв молитви, вияв надія на Божу допомогу для нас. Так що він вже з табличкою стоїть, нехай покоління знає, що лісники також дбали і молилися за нашу, за наш народ в цей час. Так що, пане Ігоре, вам дякую за це. Пане Юрій, вам слово.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Ігумен.